Вітаю усіх люблячих батьків! Це перший сімейний проект на п'ятому каналі «Мамина школа». Наша програма створена для усіх, хто дбає про своїх діточок, а також для усіх, хто лише планує стати батьками. Я Габріела Массанга, і сьогодні поговоримо про таке. Сьогодні у програмі проблеми грудного вигодовування. Яка дієта для матусі вбереже малюка від алергій та проблем із травленням? Гольф для малюків, майстри-класи, аква – грим та інші веселі розваги. Сценарій ідеального вікенду для всієї родини. Відкривайте для свого малюка справжню казку. Найцікавіші куточки України для подорожі разом із дітьми. Грудне вигодовування – тема номер один для обговорень серед молодих матусь. Найчастіша проблема – це поява алергії у дитинки після маминого молока. А от що можна їсти матусі, щоб у маленької дитини не було появи алергії, дізнаємося із нашого сюжету.
Очень важно следить за питанием именно маме, вот, потому что вот у нас был случай, что была температура и расстройство пищеварения. И до сегодняшнего дня мы не знаем, что это было и откуда это взялось. Вот, но, слава богу, все обошлось. Вот, теперь мы очень осторожны. Я советую всем кормящим мамочкам, чтобы они не пробовали много продуктов одновременно, потому что нужно знать, если будет высыпание или какая-то проблема, чтобы знать, из-за чего это возникло. Вот, каждый новый продукт отдельно и смотреть за реакцией.
Мама восьмимісячної Лізи Марина нині вже і сама може роздавати влучні поради молодим матусям щодо харчування під час грудного вигодовування, адже у неї позаду один із найскладніших періодів – годування грудним молоком у перший місяць. Фахівці з грудного вигодовування розповідають, саме у цей період харчування молодої матусі має бути найобережнішим. Основа раціону – каші, найкраще вівсяна та гречана, кисломолочні та молочні продукти, м'ясо, нежирне, краще за все відварена телятина, індичка або кролятина, а також риба морська. Овочі та фрукти можуть спровокувати здуття животика у малюка, тому якщо їх і вживати, то лише у відвареному або притушеному вигляді. Особливо важливо багато пити. Ні в якому випадку не вживати продукти, які можуть підвищити жирність молока.
Надзвичайно обережно треба ставитися до жирності молока. Молоко жінки взагалі, воно майже втричі більш рідке, ніж молоко коров'яче. Надлишковий жир, він призводить І до болей у кишковику, і до здуття, і до газоутворення. Дитинка дуже страждає, тому що у дитини ще свої травні ферменти не працюють. Всі ферменти, які розщеплюють білки, і жири, і вуглеводи, вона отримує з молочної залози разом з молоком.
Натомість лікарі також зауважують, нині у медицині не існує певного переліку продуктів, що можна, а що не варто вживати породіллі, адже організм кожної жінки, як і її щойно народженого малюка, індивідуальний.
Дуже часто питають, чи є якийсь список продуктів, які не можна там категорично вживати. Мені було б дуже зручно його всім роздруковувати, видавати, але його нема. Якщо є якась індивідуальна чутливість, це індивідуально, це потрібно кожного разу спробувати. Не рекомендую для мами-годувальниці заставляти себе вживати ті продукти, які вона погано перетравлює. У цьому випадку, коли вона заставляє себе їсти той продукт, який вона не любить, вірогідність того, що дитинка може відреагувати, вона буде більшою.
Знову таки індивідуально для кожної жінки після першого або другого місяця грудного вигодовування поступово можна розширювати раціон. Щоби точно відслідкувати реакцію дитини на введений той чи інший продукт, фахівці радять завести щоденник харчування матусі.
Ми рекомендуємо вести щоденне харчування. І коли все добре у дитини, ми починаємо потрошку додавати по одному продукту в 2-3 дні і відмічаємо в щоденнику харчування, що ми додаємо, скажімо, печене яблучко. Як реагує дитина? Все добре, відмітили, все добре, значить можна печене яблучко їсти. Наступний продукт додаємо. Якщо є якісь погіршення в стані дитини, то варто цей продукт якийсь проміжок часу не вживати. Скажімо, там через 2-3 тижні можна попробувати ще раз.
До речі, усе, що вживає та п'є матуся, відображається на смаку молока. Отже, якщо ваш малюк відмовляється від грудного молока, можливо, ви з'їли щось із надто вираженим смаком, наприклад, ароматичну зелень, а такий аромат малюку став не до вподоби. Але попри усе, поступово матусі слід розширювати перелік вживаних продуктів. Лікарі кажуть, відчувши різнобарв'я смаків молока, пізніше дитина краще сприйматиме прикорм.
Тепла весняна погода сприяє довгим прогулянкам усією родиною. Але чим зайняти малюка, щоби більше часу провести на свіжому повітрі? Один із варіантів – участь у масових заходах, спеціально влаштованих для дітей. На одному із них побувала і наша програма. І ми поділимося нашими цікавинками.
Нещодавно у столиці відбулося веселе свято для дітей та їхніх батьків «Уікенд», влаштований виданням «Твій малюк». Такі розважально-пізнавальні заходи для всієї родини вже стали доброю традицією, розповідають організатори дійства.
Мы хотим, чтобы родители посетили это мероприятие вместе со своими детками и насладились днем, который они проводят с малышом. Мы сделали несколько зон, которые позволят родителям посмотреть, что интересно детям, чем им больше нравится заниматься. Либо же это скарбукинг, либо же это уроки английского языка, или же это ручные какие-то поделки. Мы постарались сделать много зон, чтобы и у родителей, и у детей был повод остаться с нами как можно дольше и провести этот день с твоим малышом.
Подібні масові заходи допомагають діткам ближче познайомитися з навколишнім світом, спробувати себе у різних видах активної діяльності. Цікаво, що веселі розваги тут підготували навіть для найменших відвідувачів.
Программа рассчитана на детей от 0 до 10 лет. Мы поставили себе достаточно сложную задачу объединить цели 0 и 10. Это очень большой промежуток. И тем не менее разделили зоны таким образом, чтобы была зона для бэбиков, совершенно маленьких деток, где у нас есть развивающие коврики, домики, игрушки, которыми детки могут играть. Для деток немножко старше, 3 года, это зона с лего, зона с конструкторами, зона с мозаикой. Детки еще старше, это курс английского языка, развивающие курсы.
Наприклад, впродовж майстер-класів у школі англійської мови мали змогу займатися дітки вже навіть з 4 років, адже усі заняття відбувалися в ігровій формі, а це допомагає діткам краще запам'ятовувати іноземні слова.
Я работаю с детками такой возрастной категории, как 4, 5 и 6 лет. Мы с детками занимаемся по оксфордовским книжкам, также по книжкам Макмиллан. Что могу рассказать, собственно, про свою программу? Дело в том, что все занятия у меня простроены таким образом, чтобы детям было, скажем так, более интересно. Вот. И я часто на своих занятиях использую игры с детьми. Ну вот, допустим, я использую такой материал, как цвета. Мы изучаем цвета с детками. Детки закрывают глаза, и несколько карточек, которые я им предложила, я забираю. Они открывают глаза, им нужно угадать, вспомнить те карточки, которые исчезли. То есть таким образом они не просто запоминают название тех слов, предметов, которые изображены на карточках, они также еще активизируется их память.
Впродовж уікенду журналом «Твій малюк» дітки відвідали такі майстер-класи, наприклад, як аквагрим, хендмей, мали змогу розважатися у лего-клубі та позмагатися у гонках на машинках із радіоуправлінням. А от для більш старших дітей тут провели уроки акторської майстерності та навчання грі у гольф.
Також відбулася церемонія нагородження переможців акції «Хіт найкраще для малюка». Не оминули увагою організатори і уікенду і матусь. Для них підготували б'юті-зону. Поки малюки розважалися, для мам працювали професійні перукарі і стилісти. Також усі батьки мали змогу отримати консультацію педіатра та астролога із будь-яких питань.
Сегодня проводим досуг здесь. Здесь очень весело, очень много различных мероприятий для детей, мастер-классов. Опять же, можно выучить английский, <laughs> французский, поиграть, пособирать лего, попрыгать на батуте. Ну, в общем, детям очень нравится, они в восторге. Опять же, разыгрывают лотерею, много подарков интересных. И нам весело, и детям хорошо.
Подорожі Україною в останні кілька років набувають великої популярності. Відкривайте для свого малюка справжню казку. Найцікавіші куточки нашої держави. Куди можна поїхати усією родиною та разом із дітьми, дізнаємося далі із нашого сюжету.
Україна – унікальна країна, в межах якої можна знайти і субтропіки, і лісостеп, і море, і гори, і пустелі. Аби пізнати усе, знадобиться багато часу, кажуть у турагентстві «Анга Тревел». Тож починати мандрувати треба прямо зараз з усією родиною та бажано з дітьми. Малюкам особливо корисні мандрівки, адже розширюється світогляд, з'являються навички комунікабельності, зникають страхи, відбувається розумовий та фізичний розвиток. Мама Тетяна почала подорожувати Україною з донькою 3 роки тому. Часу займатися самостійно організацією мандрівок не було, тож звернулася до туроператора України «Анга Тревел», який спеціалізується саме на внутрішньому туризмі. Каже, дуже мріє, аби донька навчилася цінити та любити рідну країну.
Ну, были мы вот во Львове были, были в Ужгороде, вот в Полтаву ездили вот на Рождественские. Ну, в общем, вообще бесподобно все было. Вот такие интересные все были туры, вот, экскурсоводы интересные. И с детьми было удобно ездить, были хорошие сопровождающие, постоянно следили за всеми, постоянно все вопросы решали.
Мне очень нравится путешествовать по Украине. Последний раз я была во Львове с мамой. Мы путешествовали. Мне понравились там люди, улицы, замки.
За порадами туроператора «Анга Тревел», родинами з дітьми найкраще підійдуть як одноденні екскурсійні мандрівки по місту та області, так і дво-триденні у святкові дні багатоденні екскурсійні тури. Серед одноденних турів найпопулярнішими є відвідування дендропарків, природних та історичних музеїв, заповідники, ферми з тваринами та пізнавально-розважальні комплекси. Для цього достатньо обрати один з напрямків – Умань, Батурин, Чернігів, Козелець, Біла Церква з храмовим комплексом Буки, Трипілля, Радомишль, Канів, Переяслав-Хмельницький та багато інших цікавих напрямків. Не менш позитивних вражень як дорослі, так і діти зможуть отримати під час якісного відпочинку у довготривалих турах вихідного дня по Україні. Компанія забезпечує комфортабельним транспортом, смачним харчуванням та зручними умовами проживання. Серед популярних напрямків турів вихідного дня є Закарпаття з його термальними джерелами, замками та дегустаціями сирів і вин, Карпати з місцевим колоритом та мальовничою природою, Львів та замки Львівщини, Кам'янець-Подільський, Хотин та Чернівці, Одеса з Білгород-Дністровським та Вилково, Полтава з Сорочинцями та Диканькою, Шацькі озера з виїздом в Білорусь та багато іншого.
Що стосується одноденних турів для родин, так от просто поїхати в суботу, в неділю на відпочинок, на один день якийсь зробити виїзний під Києвом, дуже гарні місця, страусина ферма, українське село, хутір пана Савки є, в те ж Межигір'я можна з'їздити, подивитися, в той же Умань з'їздити на один день, Олександрію в парк погуляти, екскурсія по Києву організувати якусь для дітей, пізнавальну, таку розвиваючу. Дуже багато в Києві є місць гарних, музеїв для дітей, це експериментаріуми різні, музеї води, ляльковий театр, планетарій «Атмосфера» на 360. Тобто доволі такі цікаві є місця. І Пирогово в тому ж числі, ну, є куди поїхати, є що показати діткам, і це, можна сказати, це такий розвиваючий напрямок для наших дітей. Вони пізнають Україну, вони знають, чим ми пишаємось, і самі починають цим пишатися. Це дуже важливо, я вважаю.
Это может быть какой-нибудь корабль по Киеву, опять с экскурсионной программой. Это могут быть пешеходные экскурсии, которые интересуют ваших детей. Это могут быть какие-то мастер-классы. Должны обязательно молодое поколение понимать, где оно живет. И для этого, конечно, предлагаются экскурсии. И предлагаются экскурсии по стране. Потому что многие, очень многие школьники на сегодняшний день, опять-таки школьники там 10-15 лет, могут похвастаться о том, что они были в Венеции, о том, что они были в Риме, о том, что они были в Париже, в Нью-Йорке и еще где-то, но они не могут сказать о том, что находится в 100 километрах от нашего города.
В Україні безліч унікальних місць, які вражають своєю красою та масштабністю. Вони оповиті легендами та таємницями. В них можна відновити сили, гарно відпочити та зробити фантастичні фото на пам'ять. Тож не баріться, радять у туристичній компанії «Анга Тревел», і присвятіть травневі свята мандрам Україною.
Якщо ви молоді батьки і маєте чимало запитань щодо виховання та здоров'я ваших діточок, пишіть нам на електронну скриньку або на сторінку у Facebook. І ми з задоволенням будемо шукати відповіді разом. З вами була я, Габріела Массанга. Зустрінемось рівно за тиждень на П'ятому каналі.